Добрий вечір. В ефірі новини на Ukrainian Media Network. В студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо наш вечірній випуск 20 січня з новин з фронту. Станом на 17 годину сьогодні окупанти 4 рази зривали тишу, стріляли в бік Опитного, Катеринівки та Золотого 4. Крім того, на Луганщині зафіксовано проліт безпілотника, ймовірно, Орлан-10 з перетином лінії фронту. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає.
Тим часом в Сполучених Штатах Америки підготували законопроект про санкції проти Путіна, так воно і називається, законопроект про відповідальність Путіна. Опублікували цю інформацію у виданні Washington Post. Там йдеться, що про санкції проти самого Путіна, його найближчого оточення, звичайно ж, проти всіх членів уряду і навіть проти його коханки Аліни Кабаєвої. Також йдеться про обмежувальні заходи щодо Центрального банку Московії. В цьому документі визначають Московію як державу-спонсора тероризму, а збройні формування на Донбасі як іноземні терористичні організації. Також йдеться про санкції проти Північного потоку 2. Ну і також президент Байден під час своєї прес-конференції сказав, що він може ввести санкції такі, які Путін ще не бачив, у разі, якщо Московія вдасться до нового вторгнення в Україну.
Російська Федерація так і не подала апеляцію щодо того, аби знову спробувати забрати скіфське золото в Україну. На апеляцію є ще тиждень на те, щоб її подати. Йдеться про суд в Амстердамі, який все-таки визнав колекцію артефактів з Криму українськими. І таким чином, якщо Росія так і не спробує оскаржити це рішення в апеляції, то ці артефакти повернуться в Україну. Їх називають скіфським золотом, але там не йдеться про золото саме, там унікальні артефакти дійсно. У нас про це був окремий ефір з Юрієм Котом, з істориком. Він розповідав про те, взагалі, чому важливе таке рішення суду і чому важливо, що Україна тут в переможцях. Є лінк в нашій новині на цей ефір, ви подивіться. А тим часом я зацитую Еміне Джеппарову, яка коментувала, заступницю міністра закордонних справ України, яка коментувала цю подію. Хотіла б сконцентруватися на рішенні про скіфське золото, справу, про яку ви всі знаєте. Апеляція нещодавно прийняла рішення, що ці об'єкти мають бути повернені Україні. І 26 січня цього року спливає термін касаційного оскарження, його досі немає. Власне, у нас є надія на повернення цих культурних цінностей в Україну, сказала Еміне Джеппарова.
До новин, пов'язаних з COVID-19, Всесвітня організація охорони здоров'я закликає країни і їхні уряди зняти обмеження або хоча б послабити їх для туристів, які подорожують світом. І йдеться наступне. Заборони не допомагають у боротьбі з пандемією, але сприяють економічному та соціальному стресу, з якими стикаються держави. Ну, а ми нагадаємо також, що міністр охорони здоров'я України Ляшко сказав, що в Україні спостерігається нова хвиля, тобто новий спалах COVID-19, і здебільшого нині невтішна ситуація в західних регіонах України.
Новий спалах.
Ну і ми бачили сьогодні статистику теж невтішну. За минулу добу 18,5 тисяч було зафіксовано нових випадків захворювання на COVID-19. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше буде на сайті umn.ua. Дякуємо вам за вашу підтримку і всі, хто хоче підтримувати нас і надалі. Хто ще цього не зробив, можливо, я закликаю підтримувати нас і вподобайкою, коментарем і поширенням цього відео. Ну а всі, хто хоче гривнею нам допомогти, для вас є реквізити у нас на сайті. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей. Бережіть себе.